Харків – один із освітніх центрів України, але там дев'яносто п'ять відсотків вищих навчальних закладів зруйновані або пошкоджені руками росіян. Днями такі цифри озвучили у тамтешньому обласному департаменті з питань освіти. За попередніми підрахунками, лише на відбудову одного з найстаріших університетів Європи – Каразінського, треба близько трьох з половиною мільярдів гривень. Та навіть попри захмарні суми і невпевнений завтрашній день, вищі навчальні заклади працюють із головним гаслом «Освіта попри війну». Працюють попри руйнування і навчальні заклади середньої освіти, дитячі садки і позашкілля. От як їм це вдається, будемо розпитувати в Ольги Деменко, директорки департаменту освіти Харківської міської ради. Вона доєднується до нас скайпом. Пані Ольго, вітаємо вас. Слава Україні! Дякуємо, що доєднались.
Пані Ольго, чи ви нас чуєте?
Так. Налаштовуємо зв'язок. Пані Ольга Деменко, директорка департаменту з питань освіти Харківської міської ради. Я, до слова кажучи, досліджувала оці цифри, які департамент освіти Харківської обласної військової адміністрації оприлюднював. І це, ну, просто вражаючі цифри. Якщо на університет Каразіна три з половиною мільярди гривень, то там є ще й низка інших вищих навчальних закладів з трохи меншими сумами, але це також мільйони гривень, які знадобляться.
Мільярди. Це в межах однієї області, фактично навіть одного міста.
Одне місто, на території одного міста зруйновано дев'яносто п'ять відсотків від загальної кількості вищих навчальних закладів, просто в голову не вкладається. І є ситуація також зі школами, дитячими садками. Ми всі пам'ятаємо історію ще з липня, коли ракетою російською в одному із районів Харкова зруйнували школу росіяни.
Угу.
І от, власне, будемо зараз розпитувати у пані Ольги, чи вже почалися роботи із відбудови цієї школи, і чи з іншими середніми освітніми закладами також тривають роботи із відновленням.
Знаєш, ми з тобою спілкувалися напередодні цього ефіру, і мене теж вразили тоді цифри, але з твоїх слів вразило дещо інше, що ці школи продовжують працювати. Так, тому що освіта мусить бути, педагоги виходять на роботу дистанційно, так, але вони мусять виконувати свою функцію, і, і діти, головне, навчаються.
А мене вразила сторінка Харківського університету Каразіна. Ми про нього говорили ще від початку самого повномасштабного вторгнення.
Угу.
У нас були гості з нашого обласного департаменту, і багато викладачів з Харківського сюди приїжджали. І я для цікавості просто зайшла на сторінку в соцмережах на Фейсбуку і побачила, як університет живе в Харкові. Туди повернулися студенти, там зруйновані частково приміщення, але вони, знаєш, що вони навіть намагаються робити?
Угу.
Вони знімають відео, студент і студентка, розповідаючи про життя Харківського Каразінського університету. Що більше, вони друкують вже зараз продукцію із логотипом університету.
Мерч.
Це такі сумки-шопери, з якими можна ходити і купувати там певні речі.
Так гроші збирають на відбудову.
І з гроші, напевно, зокрема. Крім того, вони надрукували нещодавно такі шапочки і шалики з логотипом університету. Правда, в, в Фейсбуку ті люди, які читали допис, почали закидати, що їм не подобаються кольори, а давайте ще кольори додамо, такі і такі. І я думаю, що оце живе університет тим, в таких умовах вони намагаються себе рятувати у такий спосіб. І ми маємо таке коротеньке відео, власне, про, з цими студентами, про яких я розповідаю. Давайте ми його глянемо.
А що, університет працює?
Ну, наче так.
Так у нас же дистанційка зараз.
Ще й канікули, да?
Ну, останній тиждень, так.
А, ну, ходімо подивимось, хто там працює.
А ви працюєте?
А ви працюєте?
Біологічний факультет працює.
Розрахунковий відділ теж працює.
Декани також працюють, наприклад, декан філософського факультету.
І дійсно так, я працюю, бо з наступного понеділка початок другого семестру, і це надзвичайно важлива подія і не тільки для студентів, і для викладачів, але й для деканату.
Проректори також працюють.
Як і завжди.
Охорона на місці.
Це кав'ярня. Тут можна випити каву.
Це наші співробітники на перерві. Навіть бібліотека працює.
Одне із найсвітліших відео, які можна було побачити в умовах війни. Ольга Деменко, директорка департаменту освіти Харківської міської ради, вже підказують нам редактори, що має нас чути пані Ольга. Пані Ольго, вітаємо вас! Слава Україні!
Доброго дня, доброго дня, героям слава. З вами,
Дуже раді чути вас із Харкова і дякуємо, що знайшли можливість доєднатися. Ми перед розмовою з вами розповідали про те, що ваші колеги з обласного департаменту буквально на минулого тижня оприлюднили дані про те, що дев'яносто п'ять відсотків вишів Харкова або зазнали руйнування, або пошкодження, або зруйновані частково внаслідок дій Російської Федерації. Чи є якась інформація і статистика щодо середніх навчальних закладів, садочків і позашкілля Харківського?
звичайно, є. Наразі з чотирьохсот двадцяти шести будівель навчальних закладів у нас пошкоджено двісті сорок одну будівлю, тобто понад п'ятдесят п'ять відсотків закладів освіти, садочків, позашкільних закладів, шкіл у нас в тому чи іншому стані зруйновані. Є заклади, які взагалі не підлягають уже відновленню.
Ми згадували уже з моєю колегою Ніною ту історію з липня, коли ракета прилетіла в одну зі шкіл Слобідського району Харкова, і навіть показували нашим глядачам фото з цієї школи. Mm. Чи почалися вже роботи із відновлення саме у цьому навчальному закладі, і як по інших стартують, як ви проводите експертизу, де робити відновлювальні роботи, де не робити, де взагалі не вартує братися?
Так, дійсно, це була сорок шоста школа, а буквально за тиждень до того знищили сорок сьому школу. Це дві школи, які входять до сотні кращих шкіл України. І, мабуть, русня, знаючи це, зумисне е, знищила ці школи. На жаль, е, дуже важко буде повернути їх до життя, бо вони зруйновані майже на вісімдесят п'ять відсотків. Що стосується тих закладів, які постраждали незначно, то хочу сказати, що е, до кінця року ми вже відновили сорок сім навчальних закладів. Наразі пошкоджених залишається тільки сто дев'яносто чотири. Крім того, ми підготували капітально п'ятдесят два укриття в школах. Тобто ми наближаємо перемогу і вже готуємося до роботи в організованому навчальному процесі.
Ну, інакше як супергероями на рівні з ДСНСниками, рятувальниками, медиками і всіма структурами, які кожен на своєму місці перемогу наближають, вас теж не назвеш, тому що в таких умовах, коли відбуваються фактично ледве не щодня обстріли, відновлювати навчальні заклади, давати діткам і далі освіту – це, це просто вчинок справжніх героїв. І цікаво, чи разом із тим, що навчання відбувається, чи повертаються вчителі, як ситуація, власне, з кількістю педагогів, тому що іще від початку повномасштабного вторгнення люди виїжджали в більш безпечні райони, якщо не за кордон, то бодай на захід, на Львівщину, приміром.
Так, так, так. Що стосується вчителів, то я пишаюсь кожним із них. Ми навчали дітей в метро, ми навчали дітей у, е, в укриттях, тобто в наших підвалах, і навчаємо їх і зараз. Я хочу сказати, що наразі шістдесят п'ять відсотків вчителів вони в Харкові.
Угу.
Інші або в областях України, або за кордоном. Ми наразі не маємо дефіциту кадрів, бо де би не був учитель, він має змогу навчати дітей, чи то він в Канаді, чи то він во Львові, чи то він в Харкові. Тобто це ми відчуємо лише тоді, коли перейдемо до офлайну і коли будемо бачити, хто повернувся на офлайн, а хто ні. Зараз же ми повністю працюємо в дистанційному режимі, працюємо досить результативно, це показали наші прекрасні діти під час всеукраїнських турнірів. Тому, незважаючи на те, де знаходяться вчителі, навчальний процес триває.
А якщо говорити, власне, про е, дистанційну освіту, так, е, фактично дітки з Харківщини теж переїжджали в більш безпечні регіони, зокрема на західну частину теж. І е, як відбувається ось це навчання онлайн? Тобто, е, уявімо, на прикладі Львова, так, харків'янин, е, школяр, який переїхав сюди, він має змогу навчатись дистанційно у своїй харківській школі. Є така можливість?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що ми безмірно вдячні вам за те, що ви знайшли при, не тільки прихисток нашим сім'ям, але й створили для них прекрасні умови для навчання. Діти мають можливість навчатись. Що стосується дистанційного навчання, то я хочу сказати, що наразі вісімдесят відсотків дітей за мережею, вони виходять в онлайн-уроки. Це ті, що в Харкові, в Харкові їх близько сорок відсотків наразі, ті, що за кордоном. Ті діти, які виїхали в без-, більш безпечні області, вони мають змогу навчатись у вас, тобто у них не, немає необхідності ще навчатися в своїй школі, бо ви їх якісно навчаєте. Львів – це беззаперечний, один із беззаперечних лідерів разом з Харковом в системі загальної середньої освіти.
Не можемо не погодитися. Мовний омбудсмен запропонував як альтернативу зруйнованим школам користуватися таким методом, як альтернативні модульні навчальні заклади, які дуже, дуже швидко або не дуже, але швидше будуються. З його слів, такі використовують в Німеччині, Бельгії, Франції і так далі. Чи розглядали можливість будівництва от таких альтернативних установ у Харкові?
Поки що ми не розглядали щодо цих альтернативних установ, бо ми вбачаємо, перше, створити максимально безпекові умови в тих закладах, які є, а потім уже йти далі. Тобто крок за кроком уже просуватися в плані безпековому, в плані підтримки, в плані якості освіти.
Ну і на завершення, пані Ольго, маємо буквально хвилину. Школи – це одна велика галузь, а є ще і дитячі садочки. Як вони у Харкові працюють і чи взагалі працюють?
На жаль, на жаль, садочки не працюють, бо е, ситуація у нас така, що ми не можемо наражати дошкільнят на небезпеку. Тому садочки у нас е, наразі не працюють, але вихователі е, заробітну платню одержують, бо є дуже багато роботи, яку вони виконують.
Ну, це справді дуже важливо. І щодо фінансів, які ви теж можете отримувати від наших міжнародних партнерів, хочеться довідатись, як допомагає міжнародна спільнота саме освітній галузі Харкова. Ну, можливо, не тільки про фінанси йдеться, а про якісь інші проєкти, розкажіть нам.
Так. Хочу ска-, хочу привести лише один приклад. От щодо дошкільнят, вони допомагають цьому. Наразі у нас в тридцяти семи школах щодня харчується, щодня безкоштовно харчується понад тридцять тисяч харків'ян. Е, готується їжа, е, потім з одинадцятої до чотирнадцятої е, люди одержують, е, всі бажаючі одержують їжу. Тому е, це, що де ми беремо продукти, виключно у наших закордонних партнерів. Все, і овочі, і м'ясо, і крупи, все, все, все. Тобто ми маємо можливість, маємо можливість допомагати харків'янам е, разом з партнерами. Ну і звичайно ж, і звичайно, як е, і генератори, і засоби гігієни, і так далі. Я вам скажу, що важко перелічити за одну хвилину, але неоціненна допомога наших закордонних партнерів.
Ольга Деменко, начальниця управління освіти Харківської міської ради. Ми вам дякуємо за розмову. Не сприйміть, будь ласка, за поганий тон, але ми будемо дуже раді, коли усі учні, які виїхали з Харкова і зараз перебувають у Львові чи, не, чи в інших містах Львівщини, повернуться додому. Будемо дуже чекати, щоб це якомога швидше відбулося. Дякуємо вам за розмову. Будемо бачитися ще. Слава Україні!
На все добре. Героям слава!